Всім привіт! Я Anna Yatlо. І я з Києва. Зараз я в Польщі, але потім дізнаєтесь, чому я в Польщі. І так, зараз я вранці. Я тільки прокинулась і піду чистити зуби. Ходімо, я вже в туалеті. І от такий <laughs> тут, ну, ванна. Ну, це квартира взагалі, туалет. Тут такі штучки всякі. От рушник. І от камера, привіт. До речі, в мене є сестра Даша, ну, в неї також якби є свій YouTube канал, підписуйтесь на її. Вона зараз трохи виросла, але вона пішла бігати, я її не покажу. Але в аеропорту покажу. І батьків в аеропорту заодно, бо зараз ранок, знаєте, вони так не дуже показують. Ну і раковина. Тут наші речі іграшки. І зараз буду чистити зуби. Спочатку візьму свою зубну щітку. А така в мене з машиною, але, ну, це не недорого. Мама мені купила. От моя зубна паста. От, і все. Потім закриваю зубну пасту і, звичайно, закриваю кран. Так, зуби я вже почистила, залишилось вмитися. Ну все, я вмилась. Тепер буду, мабуть, вдягатись, бо ми підемо гуляти. Ну, або робити зачіску. Щось буду робити. Не знаю. До речі, також у мене є собачка Алівка. Щойно от моя мама знайшла відео, там, де її телефон зробив з нею відео. Це вона там така милаха. Ми її залишили ну, до бабусі. Буду розчісуватись. Спочатку цю сторону. Я після сну, я так розлохматилась. Ну, і доки я розчісуюсь, ви мене почекайте. І так, я більш-менш розчесалась, тому зараз буду, ну, щось іще робити там.
Ну, я трохи вже підмилась. Ну, і я думаю, зараз будемо вдягатись, бо я з вечора вчора приготувала речі, зараз вам покажу. Тут вже я от вже вдягнулась, і тут прийшла моя сестра Даша. Отака кофтинка. Зараз. Отака кофтинка з Куромі. І та ось такі велосипедки. Це ним як наряд. Футболка, Куромі і велосипедки. Зараз вдягнусь. А то моя сестра Даша. Вона ще не побігла, тому по вигляду. І зараз я буду йти гуляти, але зараз ще тато побігає, і тоді ми підемо. І так, всім привіт знову. Я тут вийшла в дворик, це типу квартира у нас тут. Ну, це тато зняв просто ненадовго так. І сьогодні ви, до речі, дізнаєтесь, навіщо ми в Польщі. Але поки що ми потім підемо гуляти. А зараз я в дворику спустилась в двор. І піду їсти потім. Всім привіт! Снідаємо макарони з сосисками. Я трохи нафарбувалась, як моя сестра Даша. До речі, вона сьогодні якесь відео збирається знімати. Тому на її канал заходьте і подивитесь. Ми зараз вийшли на двір, я з мамою стою. Мам, покажись. Там тато, Даша. Ну, і будемо гуляти. Даша. Трохи підросла, ніж в її відео, які вона знімала потім. Її канал називається Дар'я Yatlо. Там, я не знаю, появиться відео чи ні, але інші відео можна подивитися і підписатися на її канал. Ми зайшли в парк, і тут такий цікавий фонтан. Оцей фонтан дуже цікавий такий. Ось.
Такий от цікава статуя, така, як король. Я собі перекус, я собі такий великий бублик. І Даша собі Даша, кажись, вафлю.
Ти можеш собі ту взяти, чи ти половину з'їсти.
І так, розкриваю таємницю, чому ми в Польщі. Так? Ми поїдемо в Хорватію. Ну, не поїдемо, а полетимо. Ми зараз в аеропорту. Зараз проходимо кордони і йдемо в лаунж-зону. От тут будемо ми наші чемодани. Оцей дорослий і меншого будемо віддавати, щоб вони також полетіли. А потім будемо проходити наш людський кордон. Ми вже в черзі стоїмо, так, мама?
Треба зворотньо, це я повинен перший.
Ну, невелика черга, ми швидко.
Да, сподіваємося, що
Я вже в ланч-зоні. Тут вже мама, як ви бачили, пройшла, тату і Даша пішла за своєю кока-колою.
Будеш пробувати суп?
Так, зараз. Ну і так, зараз покажу, що я взяла. Покажи.
Так.
От таку я порцію взяла і яблучний сік. Тут мама вже сидить, вона взяла супчик і хлібчик. І тут тато сидів, і тут Даша. Ми вже майже доїли і потім будемо йти на літак. Так, мама?
Угу.
Да, і ми вже в літаку. У нас тут рюкзаки внизу стоять. Тато на окремому сидінні, бо тут Петро, я з Дашею і мамою.
Ladies and gentlemen, to avoid any unwanted further delays, we kindly ask you to please try to move along the cabin aisle. Do not
Ми вже заходимо у літак. От так вид поки що от такий, бо ми ще не злетіли. От такий вид. От такий у нас вид зараз гарний. Але ми полетіли на море, а тут море щось не видно. Да, Даш?
Чому так довго?
Ми вже скоро прилетимо. Тут Даша. Мама. Ну і тато там окремо. Коротше, скоро прилетимо, да, Даша? Ми вже заселились, тут такий вид, правда, номер. Буде обзор завтра, бо зараз вже пізно, як ви бачите по вікну. І ну, всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь.